Синусоїд Жори. У далекому світі Хаосії, де енергії часу і простору пульсували як живі істоти, жив був мандрівник на ім'я Жора. Він не був ні чаклуном, ні королем, але мав дар, який не могли осягнути навіть боги. Він бачив синусоїду світу. В кожному подиху вітру, в кожному погляді звіра, в кожному слові людини. Жора бачив хвилю. Спочатку злет, потім звикання, а згодом неминучий спад і відштовхування. Він називав це парадоксом, який керував не лише людьми, а й самою тканиною буття. Одного разу Жора стояв на краю краю місця, де закінчувалась мапа реальності. Перед ним розливалася порожнеча, тиха й спокуслива. Там не діяли хвилі, там усе було рівне, спокійне, мертве. «Якщо я зроблю крок, зламаю парадокс», – мовив він сам до себе. Але щойно подумав про це, земля під ногами затремтіла. З порожнечі вийшла істота, стара, як перший звук, ім'я її було Статус. Вона говорила мовою одразу всіх істот і пропонувала Жорі дар – спокій, тишу, вічну рівність. «Ти більше не будеш тягнутись, не будеш падати, ніякого болю, ніякого злету, просто існування». Жора всміхнувся. Але й ніякої радості, ніякого руху, ніякої волі. Я створений з хвилі. І він ступив назад. І з кожним його кроком назад порожнеча стискалась, а світ пульсував сильніше. Гори співали, ріки кричали, дерева танцювали. Синусоїда знову накривала реальність. Жора йшов далі, лишаючи за собою слід зламаних ілюзій, розірваних циклів і нових ще більших хвиль. Він не боровся з парадоксом, він був ним, бо істинна магія не в подоланні хвиль, а в танці з ними.